Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні, дорогі браття і сестри, продовжуємо нашу тему «Примат Папи». Це вже сьогодні наша третя наука. Отже, в минулих науках ми з вами розважали, дорогі браття і сестри, що примат Папи – це не є видумка католицької церкви, але що цей примат, він базується на Святому Письмі. Хоч перший з апостолів був покликаний Андрей Первозванний, хоч найбільше Ісус любив того милого учня Йоанна Богослова, але ключі від Царства Небесного дав святому Петрові. Така є Божа воля. І тому Ісус Христос найбільше Петра напоминає, остерігає, картає, навчає, і Він робить його відповідальним за інших. Оце є дуже важливо, що Ісус Христос готує Петра, ти є відповідальний за інших апостолів. І тому, як ми розважали, і також і сьогодні зачитаємо, дорогі браття і сестри, як Ісус Христос на Тайній вечері говорив: «О Симоне, Симоне, ой сатана наставив, щоб просіяти вас, як пшеницю. Та я молився за тебе, щоб віра твоя не послабла, а ти колись, навернувшись, утверджуй своїх братів. Господи, сказав Петро до нього, з тобою я готовий піти і у тюрму, і на смерть. А Ісус мовив, кажу тобі, Петре, не заспіває нині півень, як ти тричі відречешся, мовляв, мене не знаєш. Отже, Христос звертається до апостола Петра. Симоне, Симоне, два рази взиває його ім'я. Сатана наставив сіти. Чому, властиво, не наставив сатана сіти на Йоанна, на Матея, на інших? Хоч вони розбіглися, чому Ісусові було так важливо, важливий апостол Петро?
Тому що ти є скала, на цій скалі побудую свою церкву, а сила пекла її не подолають. Я молився за тебе, щоб віра твоя не послабла. Так, щоб не зневірився, щоб ти міг навчати інших апостолів. Та й колись, навернувшись, утверджуй своїх братів. Ти яко старший, ти яко голова видимої церкви, маєш утверджувати інших апостолів, маєш бути прикладом для них, маєш утверджувати їх в вірі. І це ми будемо бачити далі, як Святе Письмо говорить. А сьогодні ми будемо продовжувати говорити про римських архієреїв, які носили ім'я Лева. Так? Ми зупинилися на папі Льві П'ятому, який в дев'ятсот третьому році був обраний, але через конфлікт, яка панувала на цей час в Римі, родина Теофілактів, а особливо дочка Теофіла Марозія, вона закручувала всю цю подію, весь той бунт. Так, дорогі браття і сестри, світська влада, світські люди хотіли бути і президентами, і королями, і рівно ж очолювати церкву. Так сталося в Англії за короля Генріха восьмого. Він голосив, не папа є голова церкви, але я, король, є голова держави і голова церкви. І в сьогоднішній день король чи королева Англії, вона є і головою церкви Христової. Так, і то не тільки хтось кажуть, о, в католиків, там папи, що витворяли, то всіх народів. А в Росії що було? Петро Перший взагалі ліквідував патріархат, сказав, який там патріарх? Я, я, я. Розумієте, то хворі люди, хворі на голову люди. І то поважно хворі. Ну, ну то ми бачимо, що сьогодні твориться. Хочуть мати не тільки владу світську, але ще владу церковну. Як то було висловлено? Добре було б, якби в одних, в одних руках влада була. І світська, і церковна. Такі нині лунали думки. Ну, я думаю, ви знаєте, о що ходить. Хто читає, хто цікавиться, хто не цікавиться, то То таке. І це була проблема. І церква католицька боролася з тим. Довгі роки, роки, століття боролася. То не, то не легко так було, розумієте? І тому та боротьба була, а на Сході взагалі. На Сході православних патріархатах, то, то взагалі ми нашу дивитися в минуле. Дивимося в сьогодення. Росія. Що Путін скаже, патріарх робить. І не дай Боже, не дай Боже, щоб в Україні таке було. Не дай Боже, що скаже президент і церква виконує. Ми б були найнещасніший народ держава. Церква має молитися за народ, просити благословення Боже для народу. Президенти є різні. Але коли влада каже, так має бути, так, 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 це вже є тоді трагедія. І тому є дуже важливо. І тому та боротьба, тому не дивуйтеся, коли закидають католицькі церкви. А були такі папи. Були, так. Але це була боротьба. Що Христос каже? Петре, я молився за тебе, бо сатана хоче, сатана бажає, він прагне розбити. І той сатана прагнув тоді, сьогодні і завтра буде прагнути розбити церкву Христову. Це його завдання, це його мета. Але Христос дав яку обітницю церкві? Яку обітницю? Сила пекла її ніколи не подолають. Диявол ніколи не знищить церкви Христової. Вона завжди існувала, бо її засновник Ісус Христос, видимий голова є, і вона так буде терпіти, буде страждати, буде проливати кров. Це правда. Але церква є непереможна. І ось наступний папа Лев Шостий. Червень-грудень, дев'ятсот двадцять восьмий рік. Скільки? Півроку. Був римлянином. Ну і, і був в тому часі, коли от панувала та бідна, нещасна аристократична родина Теофілакта і Марозії. В цій добі папи були практично позбавлені реальної влади. Реальної влади. Що сказали аристократи, вони мали виконувати, і це була дуже велика боротьба. І тому цей папа був півроку, і, як кажуть, що ніби був отруєний. Но така історія зафіксувала такий факт. Наступний папа з іменем Лев, Лев сьомий, Був на престолі папському з третього січня дев'ятсот тридцять шостого року по тринадцяте липня дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Монах-бенедиктинець. Це вже щось голосить. Якщо папа був монах, бенедиктинець, це був строгий ор-, орден Римо-католицької церкви, і він, людина глибоко віруюча, побожна, богобоязлива, старався і заохочував багатих людей, щоб вони давали і помістя, і датки, помагали відкривати нові монастирі. Папа Лев сьомий взявся за духовне відродження народу. За духовне відродження народу. Він бачив той упадок, упадок моральності, і він, як папа-монах, старався відродити дух побожності в народ. Практично це був один папа в тому періоді таких, знаєте, міжособних воїн, де панував спокій, де панував, за нього панував мир. Наступний папа Лев восьмий був на апостольському престолі шостого грудня дев'ятсот шістдесят третього року по перше березня дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Людина суворої вдачі, аскет, вірний католицькій моралі. Він скликав собори, на яких засуджував розбещеність і аморальність і єпископів, і інших папів. Папа суворий, глибокий аскет і розумів, що без твердого слова, без твердої його позиції церква не може відновитися. Тому, тому був строгий дуже в покараннях, дуже був відповідальний і явно засуджував тих, які не жили і не поводили себе згідно євангельської науки. Папа Лев дев'ятий, дванадцятого лютого тисяча сорок дев'ятий рік і дев'ятнадцятого квітня тисяча п'ятдесят четвертий рік. Що нам голосить ті роки? тисяча п'ятдесят четвертий рік. Схизма на Сході. Властиво, Він бореться, цей папа глибоко побожний, за національністю Франк, Франк, так, бореться з симонією, тобто купи-продай в церкві, і священство, і так далі. Він то викорінює, дуже є вимогливий до єпископів, до кандидатів, які йдуть на священство, так, за безшлюбність клиру, бореться з духовною деградацією. Він сам особисто їде по найближчих єпархіях, дивиться, як живуть єпископи, як живуть священники, чим вони займаються, що вони роблять. Він збирає собори, укріплює латинську дисципліну. Тобто церква має мати своє місце. Дисципліна, порядок в богослуженні, в співі, у всьому. І за того папи, коли до колегії кардиналів на цей час ходили тільки італійці, а він, як франк, він дозволяє і вибирає інших кардиналів, щоб з інших народів також були кардинали, і в часі вибору, щоб не тільки папа був італієць, але з будь-якого народу. І тут цей папа Лев дев'ятий, ми бачимо, він є за вселенськість церкви. Тобто він бачить, католицька церква – це не тільки Італія, Франція, так, Німеччина, але інші країни світу. Але що за того папи Льва дев'ятого починається велика схизма, східня схизма. Папські делегати, які відвідують Константинополь, кидають клятву на патріарха Михайла Керулярія. Схід кидає клятву на папу. Починається схизма, тобто православ'я. Папа Лев дев'ятий – це є останній папа, останній папа, якого визнавали східні патріархи і йому підкорялися, підчинялися. Після цього Схід відійшов від католицької церкви. І прошу собі уявити, то є також дуже цікаво, історичний факт.
Від тисяча п'ятдесят четвертого року ніхто не брав з папів ім'я Лев. Аж до тисяча п'ятсот тринадцятого року. І наступний папа, Лев Десятий, який взяв це ім'я, відбулася що? Схизма на заході в Німеччині, Мартин Лютер, не схизма, а протестантизм, Мартин Лютер збунтувався проти католицької церкви. Рух протестантизму. Отже, бачимо, майже п'ятсот років папи набрали ім'я Лев. Тому що бачили, що цей останній папа, за того останнього папи був розкол церкві. Звичайно, папа новинний в тому є, і само собою, то є ціла історія, я не хочу зараз вникати в ту. І тому майже п'ятсот років те ім'я папи Льва ніхто не приймав. І той наступний папа Лев Десятий, який прийняв, ну то бачимо виникнення протестантизму в Німеччині і наступна Англія, яка відпала від Святої Католицької церкви. Про тих останніх папів, папу Лева Десятого і інших, до тринадцятого будемо говорити з вами, дорогі браття і сестри, наступної неділі.